Вітаю, друзі! Сьогодні третє листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І поговоримо про екс-міністра закордонних справ Дмитра Кулебу та інформаційні стратегії влади Зеленського та його шапіто, яка цілеспрямовано з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а особливо, особливо з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, цілеспрямовано заганяє українців у сюжет романів тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири та «Колгосп тварин». Що мається на увазі? Виявляється, канал Т С Н має такий проєкт, який називається ю ес ей ю ей, секретні матеріали Білого дому, в яких розповідається про те, як поводилася влада Сполучених Штатів на початку російського вторгнення дві тисячі двадцять другого року. Зауважу, не українська влада, а влада Сполучених Штатів. Так от, в цьому проєкті екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба дав свій коментар. Є відео, я дам посилання в описі до свого відео, є текстовий варіант, посилання на який я теж, теж дам. І е, Дмитро Кулеба висунув там дві тези. Перш за все, що на Мюнхенській конференції в дві тисячі двадцять другому році, яка відбувалася сімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого в Мюнхені, Камала Гарріс радила Зеленському створити уряд в екзилі, і що сам Кулеба, який там теж перебував, йому радили не повертатися в Україну, і що Зеленському радили записати прощальне відео на випадок того, коли його вб'ють росіяни, якщо його вб'ють росіяни. Е, ось такий короткий коментар Кулеби. А тепер давайте проаналізуємо його, що він означає. Ну, перш за все, про Дмитра Кулебу. Дмитро Кулеба – один з відставних міністрів урядів Зеленського, яких вже є дуже багато за період з дві тисячі дев'ятнадцятого року і навіть після того, як Зеленський узурпував державну владу з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Але зауважте, що після своєї відставки жоден високопосадовець Зеленського, який е, на посаді страждав незламізмом, перемогізмом, героїзмом, не пішов добровольцем у зброй-, добровольцем у Збройні Сили України. Ні Баканов, ні Рєзніков, ні Данілов, ні е, Кулеба, який на своїй посаді говорив про те, що якщо е, західні союзники не даватимуть зброю, українці воюватимуть проти росіян лопатами. Сам Кулеба В комфорті проживає своє життя. Ймовірно, зараз він на Заході. Я читав про те, що він влаштувався якимось радником в якійсь організації у Лондоні, там, де наш головнокомандувач Залужний працює зараз послом. Так от, сам Кулеба чомусь не поспішає на передову, за що він виступав так під час на своїй посаді. Ні, до речі, міністр культури Ткаченко, пам'ятаєте, був такий. От, отже, швидше за все, ціною того, що Кулеба спокійно виїхав за кордон, і є такі ось коментарі Кулеба. Це перше. Друге. Останнім часом інтерв'ю Кучми, оці коментарі Кулеби, постійна така риторика засобів масової інформації створюють Зеленського ледь не святого і не міфічного героя, який своїми грудьми став на захист України в лютому дві тисячі двадцять другого року, всупереч тому, що йому радили Сполучені Штати і інші західні союзники. При цьому забувається роль простих українців, які вишикувалися у чергу до Т Ц К в перші дні вторгнення. При цьому забувається героїзм Збройних сил України, які <clears throat> відбивали напад Російської Федерації. Вип'ячується лише Зеленський. Це він єдиний наш герой, який врятував Україну. Це явний, явна схема вигородження Зеленського і елемент підготовки до майбутніх президентських виборів, який, схоже, зараз відбувається, і Зеленський розпочав свою передвиборчу кампанію. Але чомусь у цьому проєкті замовчується те, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленський проводив розмінування, відведення підрозділів Збройних сил, призначав на посади некомпетентних управлінців, зривав оборонні плани, хоча декларувалося, що виділяється більше грошей. Українцям це важко зрозуміти, що виділялося формально більше грошей, але фактично оборонне замовлення зривалося і кошти поверталися в державний бюджет, і вони направлялися на дорожнє будівництво, тобто фактично підривалася обороноздатність держави. Міністр оборони Таран, яким цим займався, поїхав послом у Словенію і спокійно теж живе своє найкраще життя. Чомусь про це Кулеба не говорить. Чомусь не говорить про те, що Сполучені Штати та європейські країни попереджали нас про повномасштабне вторгнення за шість місяців до цього повномасштабного вторгнення. І можна було дуже багато всього зробити, і фортифікації, і перевірити замінування, і е, оголосити е, військовий стан, і всезагальну мобілізацію до того, щоб превентивно підготуватися до вторгнення Російської Федерації. А що ж тоді робила зелена влада і говорив особисто Зеленський, а також його голова фракції «Слуг Арахамія»? Вони звинувачили у всіх гріхах Захід і Сполучені Штати Америки, заперечували це повномасштабне вторгнення, і того ж, тієї ж дати, дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року у Мюнхені, Зеленський відверто брехав українцям, генеруючи свою звичну хуцпу про те, що він не вірить у напад Російської Федерації, хоча він вже достовірно знав, що він буде. Можливо, він не знав дату конкретно, але він знав, що цей напад буде, тому що Путін ухвалив рішення. Чомусь про це Дмитро Кулеба мовчить, тому що він був елементом цієї системи, яка фактично е, займалася пособництвом Російській Федерації і відкрила Російській Федерації двері в Україну, в результаті чого було захоплено південь України. А через майже десять днів після вторгнення було захоплено найбільшу атомну електростанцію, і влада Зеленського нічого не зробила, щоб її захистити. Нічого, в тому числі і Залужний. Тому саме про це змовчав Дмитро Кулеба. І нам, українцям, коли ми слухаємо такі опуси, такі е, безвідповідальні цинічні заяви, як Кулеби, потрібно пам'ятати, а як повинні були думати США і європейські країни, коли вони бачили, що Зеленський та його шапіто здають країну, цілеспрямовано цим займаються. Вони, відповідно, з цієї ситуації виходили. І, можливо, в них є ще додаткові відомості, про які нам невідомі, які сидять в папочці і свого часу будуть нам повідомлені, коли Зеленський вийде за якісь межі червоних ліній, вже реально встановлених для нього та його шапіто. Слава Україні!